Всім хай, хай, з вами Олег Ділай. І сьогодні ми будемо бавитися таку ігру, де ми будемо втікати від злого учителя. Починаємо бавитись. Дум, дум, дум. Дум. Пай. Беремо парту. Ой, війде робот. І ми заходимо в катакомби, і я впав. Чекай, треба, бо телефон глюче. Ти як піднімай? Ех. Да ні, отут. І залізаємо. Залізаємо. Включаємо підйомник. Ліфт. Забувся. І стрибаємо на трубу. І тепер у нас тут є кладовка. Беремо драбину, ставимо її тут. Падаємо. Ой, не буде було. Ми вже, напевно, біля класу. Ну, тому що я чую, як я просто чую, як нас учитель храпить. Отам. А де ті? Ні-ні-ні-ні, я не хочу математику вчити. Тепер ми біжимо за ключом. У ключ. Роман Ігорович. Я його просто так назву його. Роман Ігорович. Спортзал! Який у нас великий спортзал. І то називається спортзальні катакомби.
У-у-у. Тепер нам треба стати акробатом. І ми маємо пройти. Ми ідеально пройшли. Піднімаємося. Ось і тепер боксерські груші. Проходимо. Ой-ой, не ножки зламав собі. Тепер. Ось тепер. Йой, знов. Ну, добре. Все, і. Ой, ой. Піднімаємося на драбині. І тепер нам треба попасти, що ми прийшли далі. І в мене не з першого разу пройшло, і в нас є 62 попитки. Спроби. Не попав. Знову не попав. Є. Попав. Тепер він же. Все. Тепер він катається на ці, як то. Я сам не знаю, як то. Тепер нам треба бігти в туалет. Все, ми втікли від нього. І тепер ми знов в катакомбах. І тепер так само треба взяти м'ячик і. З першого разу. <laughs> Піднімаємося. Напевно, там нас буде чекати Роман Ігорович. Я як собі ще ноги не зламав. У мене питання. Літаю по таких трубах і собі ноги не ламаю.
Ух. Тепер у нас в спортзалі. Війна. Ух. Ух, ой-ой, енергетик називається. Ви б просто і б ж як Сонік. Запізно. То я ж нажимав. Та я ж нажимаю. Та я нажав. Але воно мене каже: ну, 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 містер Фіш. А я не Фіш. Ні, тепер я маю з самого початку пройти. То самий початок, та то самий початок. І во я так падаю постійно, бо тому що. А у мене shift не працює. Але я тут нажимаю, щоб він у мене працював. Ладно. Попытка 366. Ух, пройшов. Тепер нас Роман Ігорович хоче з нами в гонки побавитись. Роман Ігорович, я точно виграю. А ти газу дав так швидко. Поїхали. Але ти Роман Ігорович. Роман Ігорович, де ти подівся?
Що, забався чи що? Я його не бачу ніде. Я согласився, що структуру не бачу. Я ні взагалі. Я його не бачу ніде. Він вже. Я прийшов, але я ж був на другому місці. Так, треба зрозуміти, що тут зробити, бо я нічого тут не розумію. Каже, а як мені тут зібрати, якщо я не скалолаз? І ми знову попали в катакомби. Скільки то катакомб є? А. Ой-ой! Упав. Та йой, знову упав. І... У-ху-ху-ху. Катакомби. А як? Там ж розстояние було 15 на 15. Ой-ой-ой, перестань глючити. А як я ж не спригував. А я ж не спригував ніку. А я ж не спригував, воно не спригують. А я ж не спригую. Та йой! Тепер ми вже в школі. Тепер ми маємо боса Романа Ігоровича. На Роман Ігорович! Роман Ігорович! Роман Ігорович, ніколи! Ось це.
Роман Ігорович! Я тебе зараз побідю. Побідю мене. На! Є, Роман Ігорович! Мінус Роман Ігорович. А я врубався, знімаю. Все. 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 Раз закінчився. Тепер ми їдемо додому на автобусі. Папа, Роман Ігорович. А, ой. Тепер треба собі сісти. І... Ой, ой. А де водій? Папа, школа. І ще забув з Романом Ігоровичем. Стріляй! Не стріляй. І де воно нас везе? От чому нас везе. Вау! Що це таке? Всім, всім па-па, мої підписники!